Good evening, Vienna.
Британський співак Джордж Майкл повернувся на сцену. Це сталося у Відні за 10 місяців після того, як йому довелося боротися за життя у зв'язку з важкою легеневою інфекцією. 49-річний співак, колишній соліст гурту "Wham", саме здійснював європейське турне, коли раптово відчув себе зле. Це було в листопаді, у тому ж таки Відні. З діагнозом гостра пневмонія він пролежав місяць у реанімації.
I think that his voice is better than ever just now, and that tonight's performance will be something really special, because I think George feels as though he owes his life to the people in Austria, and this is his way of repaying them for saving his life.
Гадаю, його голос зараз краще, ніж будь-коли, і сьогоднішній концерт – це щось надзвичайне, адже, гадаю, Джордж відчуває себе зобов'язаним австрійцям за те, що переміг в боротьбі за життя, і це його спосіб відплатити їм. Вони врятували йому життя.
When I heard his illness, or about his illness last year, it was a great shock, because I've seen the last concert from George Michael at Frankfurt, and as far as I know, it was his last concert before he got his illness.
Коли торік я почув про його хворобу, це був справжній шок, адже незадовго перед тим я був на його концерті у Франкфурті, і, наскільки мені відомо, це був його останній концерт перед хворобою. Тож тепер я маю гарний привід приїхати сюди, до Відня, аби побачити його перший після хвороби виступ.
So for me, it's a good reason to come back, to come to Vienna today to see his first performance.
Австрійська преса повідомила, що всі 300 співробітників лікарні, від лікарів до прибиральників, отримали запрошення на концерт. Ще 700 квитків було продано з метою пожертвувати виручені кошти на дослідження легеневих хвороб. Пережитий досвід боротьби зі смертю викликав до життя його новий синґл «White Light» – «Біле світло», з яким він виступив на церемонії закриття Олімпійських ігор у Лондоні. Віденське шоу стало першим концертом продовженого після вимушеної перерви європейського турне, куди увійдуть Париж і ряд міст Великої Британії, таких як Бірмінгем, Манчестер, Кардіфф і, звісно, Лондон.
I think I'm through. I think I know.